Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Син людський має бути виданий в руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вже сьогоднішнє слово можна зробити, підсумувати таким чином, латинським прислів'ям «Memento mori», що в перекладі можна дослівно перекласти «пам'ятай помирати». І сьогоднішнє слово з книги Когелет проповідника говорить, каже, слухай, роби, що хочеш, роби, що хочеш, тільки пам'ятай, що на кінці буде кінець, і тебе буде судити Бог. А так то можеш йти і робити, що завгодно. І тому, якби цей суд Божий, кінець життя має дати нам певну мудрість у виборах. Про це також говорить сьогоднішній Псалом 90, який говорить, каже, Господи, навчи нас рахувати дні наші. Якби наше життя можна якби поділити на певні періоди, ну, дитинство, молодість, а потім йдуть роки наші 20-ті, коли нам 20, потім роки 30-ті, 40-ві, 50-ті, 60-ті, 70 доживає не кожний, і потім 70-ті роки, ну, вже мало кому дано, чи доживаємо ще з медициною сьогоднішньою. На Заході є трошки краще, багато хто ще має перед собою перспективу 70-ті, ну а до 90-х вже і навіть і там доживають мало хто. І, в принципі, можна подивитися, в якому періоді ми знаходимося собі, якщо порахувати 70-80 років як норму, то, в принципі, нам лишилося не аж так багато до того моменту, коли Наша срібна нитка життя буде обірвана, золота пляшинка нашого життя розіб'ється, трісне глечик біля джерела, колесо поломиться коло криниці. Це є образи смерті, відходу до Господа, який нас чекає. Дух відійде до Господа, що дав цього Духа нам. І тому в перспективі цьому є багато речей марнота марнот. Це цікаво, що цей проповідник постійно повторює, каже, і оце марнота, і оце марнота, і оце марнота марнот, щоб потім на самому кінці сказати, що є щось, що не є цією марнотою. Марнотою не є перебувати близько, близько Господа. І якщо подивимося на Ісуса Христа, <clears throat> що Він також переживав от цей момент морі, пам'ятай помирати, також мав це перед очима. Можна сказати так, що Він практично постійно протягом своєї місії робив багато добрих діл, справ, воскрешав, зціляв, проповідував передусім. Мав певний успіх, тому що сьогоднішнє Євангеліє починається саме того часу, коли всі захоплювалися ним. І він постійно, перебуваючи з Отцем, в певному моменті почав чути, для чого він прийшов на землю, яка його є місія. Вже будучи в людській природі, починає мати дуже конкретне уявлення, навіщо він посланий Отцем. І як говорить і деякі Євангелія, коли це глибоко прийняв, то він почав поспішати до цього кінця. Тому що деякі апостоли якби помітили, що у нього було таке обличчя, як хтось просто має якісь такі серйозні якусь ціль, мету, щось сталося, наприклад, знає, що там треба срочно бути, то він такий був сконцентрований, його обличчя просто стало таким, він знає, куди, що треба бігти практично. І так йшов, що учні не встигали за ним. Ішов до Єрусалиму, до кінця, до Христа.
Якщо всю історію спасіння можна порівняти до симфонії, то в кожній такій великій симфонії на самому початку є увертюра. Це частина твору, в якій задається тема, яка потім буде обігруватися в інших частинах симфонії. І якби цю увертюру так насправді мав заграти сам Ісус Христос. І Він говорить, задає цю тему на самому початку словами і говорить в сьогоднішній Євангелії, що вкладіть до своїх вух такі слова. Син людський має бути виданий у руки людей, що не буде успіху, що моя місія – це віддати життя, померти. Буде виданий, мене розіпнуть, мене насправді спіткає смерть і воскресіння. І тому цікаво, що учні не хочуть. Цікаво, що говорить арамейською, зрозумілою мовою, всі слова зрозумілі. Те, що говорить Ісус Христос, Він ще там доокреслює, якби щось було непонятно, незрозуміло, готовий дати відповіді, як це станеться. То ніби говорить зрозумілою до них мовою, а вони не чують. Просто не чують, тому що викидають з перспективи свого життя хрест, поразку. Але Бог в своїй мудрості саме от цю динаміку смерті і воскресіння робить центром історії спасіння. І тепер кожний учень, який би відкинув от цю найважливішу тему, то пам'ятай помирати з Христом, пам'ятай воскресати з Христом, пам'ятай помирати з Ним. І іншої дороги до спасіння світу. Є дуже важлива євангелізація, є дуже важливе наші допомоги, наше служіння, душпастерство, храми, будинки. Важливе, скажімо, служіння, перебування в тих місцях, де є люди, паломництво, не знаю, що ще. Все це є дуже, дуже важливе, але так насправді спасає Ісус Христос, який помер і який воскрес. І ми, якщо євангелізуємо, благовістуємо, то звіщаємо керигму, тобто в якій є вписаний ця смерть і воскресіння. І було би дивне, бо дійсно Христос хоче далі спасати цей світ, І тепер вибирає також і нас, хоче продовжувати свою місію спасіння світу. І було б дивно, якщо б ми розраховували, що в наше життя не буде вписаний хрест, поразка, труднощі, носіння, помирання в нашому тілі. Ну, це було б досить дивний учень, який не бере свого Христа, який не в темі, не в темі цієї увертюри, цієї симфонії. І тому це дивовижна якась таємниця, що Бог спасає через поразку або через успіх. І тому можемо також відкривати очі, пробувати, просити Господа, що Він також, Христос нам вклав в наші вуха, якби це переконання, що варто входити в помирання. Що це для нас сьогодні означає, для кожного має сам особисто стати перед Господом, дійсно слухати Господа, куди його Бог кличе. Чи не на хрест? Може і там.